Нам потрібна нова українська комедія. Можливо, трішки еротична. І, гадаю, ми би могли вам допомогти зі зйомками десь за кордоном. Ваші ідеї. Підходить. Я давненько не робив огляди на якісь українські комедії, і тому сьогодні ми це виправимо. Ми будемо дивитися «Коли ти вийдеш заміж».
Темп нормальний, ніжніше. Ти ж не підлогу натираєш. Дозволь, я зроблю кілька мазків.
Режисером є Олег Комаровський, який був задіяний до створення пари серіалів для СТБ та ICTV і до цього фільму як режисер. Також стрічка зібрала 40,5 мільйонів гривень, що дозволило їй увійти до топ-7 найкасовіших фільмів за що дозволило їй увійти до топ-7 найкасовіших фільмів за показником першого вікенду в історії українського кінематографа. Це дійсно круто. Гроші великі, грубо кажучи, $1 мільйон. А скільки був бюджет? Одна з вічних проблем нашого кіно. Ми заробили от стільки-то, а скільки ви витратили? А тебе це не має їбати. Перед тим, як ми почнемо, хочу одразу попередити. Перше, цей фільм я розділю на дві частини, бо половину фільму я тупо через себе осилив. Я не розумію, як таке можна було зняти і пустити в прокат. Друге, цей шлак мені взагалі не зайшов, і ви зрозумієте чому. Ба більше, склалось таке враження, що їм дали гроші, вони всі дружньо полетіли відпочити в Хорватію, а потім такі: бля, треба щось зняти ж точно, аби не питали, куди пішли гроші. Піду в басейн скупнуся. Третє. Як так в сюжет ми вглиблюватись не будемо, бо нема сенсу. Натомість в нас буде просто підбірка крінжових, тупих і абсурдних моментів. Сюжет ми будемо лише ледве-ледве зачіпати. Починаємо. Головна героїня переживає розставання зі своїм хлопцем, який їй зрадив, і її подруга підбиває на подорож у Хорватію. Але хуяк, все пішло не так. Ось така зав'язка сюжету. І от просто, якщо що, стрічка тільки почалася, а вже є пройоби.
Отже, ця авантюрна історія почалася більше 100 років тому десь у Франції.
От дебіли то, а? Грає та Вівальді літо, а листячко на деревах де? А нема? А бо композитор, ну, звукач, ти, ну як ти так, а?
Чому в українських комедіях обов'язково має бути чи пісня, чи сама сердючка? Сука, оця квітка, вона штучна чи справжня? Напишіть в коментарях. І 5 хвилин не пройшло, а в нас вже є найклішованіші образи і герої.
А цей здоровань мій молодший братик Марк. Працює в поліції, але дуже мріє про Інтерпол.
Інтерпол, блядь. Серйозно, Інтерпол. А це, до речі, звісно, в реальному житті пенсіонери та художники виглядають так. Блядь, акторська гра. Початок стрічки. 10 з 10. Оплески.
Мій братик також вирішив одружитися, хоча...
Я гадаю, вони хотіли спершу, щоб вона в камеру плюнула, аля як творці цього фільму плюнули на глядачів. Але згадали, що техніка в оренді, і треба її здати назад. Я з тупим їбалом дивлюся в камеру. Я граю в комедії. Мені дуже сумно і соромно за Цимбалюка. Він дуже гарний актор, але, блядь, знімається в такій залупі.
Гроші дай.
І це не єдина така хуйня, де він знімався. Песики, блядь, прошу дуже. Це, блядь, сумно, це журба, це, блядь, руки опускаються. І скажіть, що таке. Мені одному здається, що фільми, де є Цимбалюк, то там обов'язково має бути секс. Він в нас єдиний актор з нормальною статурою, інших нема. Також слід зауважити, що однією особливістю цієї стрічки є єбейший саунд та звукові ефекти, які будуть супроводжувати нас весь, блядь, фільм. І також мега круті переходи часів серіалів нульових на тих же, блядь, сраних СТБ та ICTV.
Добре, добре, але ти боїшся висоти.
Та то ж
Тепер в нашій сім'ї на одне весілля менше. А задач у мене все більше. Сукня, ресторан, меню, музиканти, прикраси, запрошення, списки гостей, весілля.
Припадок епілепсії! Нам буквально показали сцену орального сексу з дуже цікавими коментарями.
Ніжніше. Ти ж не підлогу натираєш. Темп нормальний. Ще трохи. Дозволь, я зроблю кілька мазків. Продовжуй. Зроби обличчя більш натхненним. Усміхнись. О, чудово.
Але далі ще краще.
А цей красень мій наречений Бодя. Перспективний художник із секретною технікою малювання, про яку ніхто не знає, навіть я.
Я до останнього вірю, що він не буде малювати пісюном картини.
Він буде малювати пісюном.
Я до останнього вірю, що вони не взяли це, блядь, базоване кліше, що якщо митець екстраординарний, то він малює пісюном.
Він буде малювати пісюном, Микита.
Ти ним пишеш.
Я ж казала.
Ти ж обіцяв портрет моїй мамі.
Тобто він твоїй мамі водив би по губам пензликом. Отакий, о, блядь, пензель, блядь. Далі у нас мега-детектив. Хто ж з ним переспав? І це, виявляється, шкільна подруга, яка закінчила школу десь в 50-х, судячи з її обличчя.
Ти з Бодією малювала. Шкільна подруга. Куди тобі до Лувру, Мона Ліза з Козятина?
І вона хоче з нею розібратися, але з сумки випадає це. Блять, і це ще не пройшло і 10 хвилин стрічки, а нам вже в прямому сенсі тупо в екран в обличчя сують чорну хуяку в обличчя, отак от, блядь. І хтось пішов на це в кіно. І комусь це сподобалося. І мало того, нам не перестають, блядь, совати чорну хуяку в обличчя.
То ствол у тебе красивий, але бо то прибрав би ти його.
Боже, забери той хуй з рук. Блядь, він, напевно, не тільки був в тій коханці, а й в твоєму нареченому. А ти занюхаєш його, як, блядь, Шанель номер 5 і до обличчя тулиш. Блядь. 40 мільйонів ця хуя зібрала, та? Блядь, давайте зараз просто візьму, блядь, чорний хуй і, блядь, буду стояти перед камерою. І мені, блядь, мільйон баксів, типу, отак от. Далі. В неї депресія. І вона ходить в кіно, щоб відволіктися. Але дорікає фільми за непристойність.
Фу, що ти слюнявиш, збочинець. Ганьба таким фільмам. Нічого пристойного зняти не можуть.
До речі, кому цікаво, це уривки з фільму «Сусідка». Але похуй. Ідемо далі. В туалеті вона зустрічає свою давню подругу з універа, і та радить їй, щоб розвіятись, поїхати у якусь подорож відпочинок. За випадковим збігом обставин якийсь відомий художник робить піздець виставку і на день поцілунку запрошує усіх. Єдина умова – треба бути з парою. Подруга викликається стати її партнеркою. Ну ви розумієте. А тепер увага! Перший жарт за 16,5 хвилин фільму, який дійсно в мене викликав посмішку.
Це я оплатила цю подорож Новою Зеландією. Так, я хотіла Буковель, але там мега дорого.
Головна героїня все-таки вирішує поїхати. Весь двіж відбувається в Хорватії. І щоб не порушити легенду, лесбіянки лесбіянять. 4 кадри поспіль. З різними ракурсами. В 4К. І, до речі, можливо, ви не знали, але в Хорватії практично кожен говорить українською.
Обмеження по віку до 30, синку.
Але за статистикою, у 15% пар жінки старші чоловіків.
Пацан, головне, не здавайся. Як я не здався, дивлячись цей фільм і на цей максимально всратий ракурс, який триває, блядь, увага, з 22:12 по 22:34. Тобто майже півхвилини ми дивимось на ніздрі і на третє підборіддя. Головна героїня напивається в драбадан, ясна річ, під сердючку. Ганьбить свою подружку, себе і стрибає в басейн. Її, на жаль, рятує офіціант, який дав їй коцик, а після пропонує чай. І на цьому моменті фільм стає відео порнографічного характеру з категорії «Хорватський від першої особи».
А так, краще сам. Я теж коли сама краще роблю собі.
Вони знайомляться і з'ясовується, що Фіц сам з України і в 10 років переїхав у Хорватію, але сумує за рідною країною. Чисто технічно ти можеш побувати в Україні сьогодні ввечері. Наступає інший день, і до них максимально таємно та інкогніто прибуває брат головної героїні. Щоб не спалитись, він заходить в кімнату артистів і перевдягається в жінку.
Трахнеш мене? Взагалі не цікаво.
Ну, звичайно, навіщо ти їй своїми фальшивими мікрофонами? У неї, до речі, з'явився справжній кавалер.
Тепер в Цимбалюка закохались остаточно всі. Жінки, не жінки, чоловіки, не чоловіки і, можливо, навіть я.
Хто замовляв секс-ляльку з обличчям Цимбалюка?
Ну, допустим. Насправді ж він приїжджає, щоб просто подивитися, чи не з'явився хтось в її подруги, бо ревнує. А вона вже непогано так підбиває шашні до митця.
А чим займемось?
Ну, як чим?
М?
Мистецтвом?
М.
Як казав Густав Клімт, усе мистецтво еротичне.
М.
Але вмішується наш агент 0,7 і псує романтик.
А хочеш побачити оригінальника Гогена?
Звичайно, хоче. Вона ж оригіналів взагалі не бачила. Це ж видно.
Повертаємося до головної героїні. Вона гуляє по місту і зустрічає місцеву мешканку. І, певно, так режисери бачать нашу манеру спілкування.
Їсти не срать, можна почекати. <laughs> А, сказала, як у воду перднула.
Гарна, як срака на виворіт.
Далі місцева проводить розклад таро замість обряду екзорцизму. І їй, не знамо чого, стає цікаво, скільки разів на день вона займається коханням. Але труднощі мови та перекладу.
Скільки? Скільки день?
А, скільки днів я тут буду? 7.
І далі, блять, я розбиваю цей фільм на дві частини, бо це тупо кожна хвилина якийсь піздарез. Ось, прошу дуже, пані дає їй мазь від болячок аля подразнень на пісці, бо думає, що вона займається коханням по 7, сука, разів на день. А головна героїня бере і мастить його на обличчя, бо думає, що то крем від сонця. Ха! Ха, блядь, смішно! Їбеться по 7 разів, ось тобі, а, дякую. Ха-ха-ха. Ця місцева вичитувала всі ці вирази з книги «Лайся красиво, колоритні українські матюки, україно-хорватський словник матюків», де по факту і пише матюки українською і хорватською. І вона, блядь, не додумалася, що казати образливі речі, слова, ті самі, блядь, матюки людині з іншої країни – це дуже погана ідея? Hello, sneakers. Your mom is old bitch. Я кажу, пляж старий, красивий, розумієш? А це його дівчина. You are black pussy, yeah? You whore, це комплімент в них якийсь. Раптом з'являється той Фіц, і в нас починається романтична прогулянка Хорватією. О, бігають по сходах. О, чухають собак. О, тиняться як перший раз на Троєщині. О, ну тупо як на мості на Пасічній, що в аварійному стані. Далі Біба і Бобо готують. І я хуй знаю, що вони готують, враховуючи, які в них інгредієнти на столі. Але готовка перекривається травмою на виробництві під час різання огірка. І ми бачимо, наскільки знімальній команді було похуй на все і вся. У тебе кров? А-а-а.
У тебе кров. І в мене.
Та нічого, це лише маленький поріз.
О, ти вся в крові. Я теж. Її не зупинити.
Реалізація фобії, конкретно тут, повна параша. Якщо вам цікаво, то можете подивитися короткий метр «Трипофобія». Він є на ютубі і триває буквально 5 хвилин. Але попереджую дивитися на свій страх і ризик, бо в цьому короткому метрі змогли показати і передати, що таке фобія. Раптом з'ясовується, що вони вчилися в школі, і в укрохорвата батьки загинули. А бабця єдина, хто в нього є.
Бабка це, до речі, та, що володіє українською лайкою. І вона думає, що онук одружується з головною героїнею. І, сука, навіть не знаючи її імені, віддає їй, блядь, якусь, не знаю, сімейну прикрасу у вигляді обручки. Блядь, і благословення нахуй, ось, блядь, тобі мій заповіт, ось моя хата, блядь. Сука, може, хоч скажеш, як тебе, блядь, звати? Не дивуйтеся, що деякі моменти я пропускаю, бо я, блядь, просто не можу. Чесно, я хочу знайти звукорежисера цього висеру і наплювати в нього, а потім взяти дріт від навушників, колонок і просто відшмагати його. Бо це, блядь, це неповага до глядача. Брати і використовувати самі примітивні, банальні, безкоштовні звуки на якійсь самій задрипаній дешманській платформі. Я теж так можу. Блядь, будь-хто так може. Хорват і головна героїня закохуються в одне одного, і вони переспали. Далі нам показують в ліжку її та груди. І ми повертаємося до її подруги та митця. І тут дана кінострічка в одній сцені знову перетворюється на відео для дорослих категорії хорватське жорстке БДСМ з розмовами. І ми дізнаємося, що подружка не просто подружка, а має якісь секретики злодійські, про які ми з вами дізнаємося в наступному відеоогляду цього шедевра фільму. Бо я вже, сука, заїбався про нього казати і розповідати. Ми скоро зустрінемося. Бережіть себе. Буду вам вдячний за підписку, поширення, вподобайку, коментар, поширення і просто за те, що ви в мене є. Усім гарного перегляду і ще раз бережіть себе.
Відеогляді.
Та чого ти нормально все, буде?
Відеогляді. Кому?
Відеогляді, а ти що цей, хто там вмовив, ти що цей філолог?
Філолог.
Ну так філологуй.